І що? І ви скажете, що вона без сира? Ну як вона на смак, не знаю. Вітаю! Сьогодні знову піца. Але піца непроста. Значить, знову я перевіряю. Перед сном читав агрегатор новин, ну цей Укрнет, а там у них є блок по кулінарії і готовці. І, значить, прочитав там, що робити і чим замінити, якщо треба зробити піцу, а сиру немає. От сьогодні ми зробимо піцу без сиру. Ну як без сиру? Беремо дві середніх цибулини і дрібно нарізаємо. Підсолюємо дрібкою солі, ну такою хорошою дрібкою. Можна дати навіть і цукру. Коли маринується цибуля, це добре. Так, і чавимо. Беремо скалку, стару дерев'яну і чавимо. Почавлену цибулю ми перекладаємо в мисочку. Так. Так. Мисочку і додаємо хорошу столову ложку кетчупу. Ну, до шашлику я взяв. І перемішуємо. І залишаємо маринуватися. Кетчупу ще додам. Щось він якийсь жидковатий. Так. Далі робимо тісто. Значить, тісто. На цей раз у нас нова вже приблуда під піцу, тому з дюрочками. Тісто не має бути рідким. Тому вместо трьох яєць поклав два яйця. Далі 3 столових ложки олії. Кладемо дрібка солі, 3 столових ложки майонезу або сметани. Треба або один пакет розпушувача зверху на борошно, або пів чайної ложки соди. Гасимо оцтом і додаємо сюди до борошна. Чому взяв велику ложку? Зручніше гасити. Все. От воно там. Це перемішуємо.
І сюди додаємо 300 грамів борошна. Угу. Так, вмикаємо по нулях. Так, 300 грамів. 300. Подивимося, яке воно буде. Рідким воно не має бути. І от коли замішали, сюди одну чайну ложку оцта. От я на глаз дав. І тепер замішуємо. Окончательно. Ліпиться трошки. Так. Залишаємо на 5-10 хвилин. Берете ковбасу. Оце якась м'ясна, хороша. Знімаєте шкірку. Шкірка, от, це не шкірка. І натираєте на терці. Або ріжете. Я хочу натерти сьогодні. Наше тісто. Так, я припорошив, бо воно липкувате. Ну, руками спочатку розтягнемо. Перекладаємо на противень. Так. А ти, блін, порвалася ще. Ще й порвалася. Та що ж ти будеш робити? Ну ти подивись. Так. Ну, блін. А я вам все показую. Зараз будемо це вирішувати. І подивимося, що буде на виході. Так. Бачите, що утворилося у мене? Треба, значить, менш рідке тісто. Той раз так хорошо поклалося. Ну добре, ми зараз не тісто перевіряємо. Ми зараз перевіряємо заміну. Ну ти посмотри. Воно до пальців ліпиться, не до стінки. Так.
І що ми треба? І що нам тепер треба зробити? Нам треба тепер закрити дірки. Ага. Тягнеться воно, тягнеться. Так. Так, тягнеться. Так. От ту-ту-ту-ту. Так, ну що, закриваємо тут дюрочку. Ну, закрили. Все вирішуємо. Так, тут закриваємо. Тут закриємо. Теж. Бачите? Все вирішуємо. Так, ну, більш-менш. <clears throat> Тепер цибулю мариновану з кетчупом викладаємо і розрівнюємо. Викладаємо терту ковбасу. Бачите, як вона добре розміщується, не то що різана. І буде всюди. І оце зараз ми несемо поки що запік. А зараз робимо заміну сиру. Значить, там 15 хвилин вже стоїть в духовці піца. 6 столових ложок майонезу, 2 яйця. Тобто на одно яйце 3 столових ложки. Так, підсолимо. І перемішуємо. Так, все. Тепер йдемо за піцею і будемо класти сир. І зараз ми це виливаємо зверху. Стоп, стоп. Може забагато бути. І розподіляємо.
Все, несу запікатись. Далі. І ось вам піца. І що? І ви скажете, що вона без сира? Ну як вона на смак, не знаю. Будемо пробувати. Бо обіцяли, що по віду буде схожим. По віду схоже. Бачите, скільки часу я піци пеку. До речі, відразу я щось не подивився, а форма-то італійська. Ну, супер. Так, і ось вона, що лишилося поки що. <laughs> Поки що лишилося. Тому і порубав так непрезентабельно, тому і час вам показав, бо мене підштовхувало, що давай скоріше, бо спати вже треба. А кому-то треба завтра на роботу. І що, значить, я вам скажу? Ну, спочатку покажу, як вона виглядає у розрізі. О, така от вона. От така. І, значить, що я вам скажу? Дружина, до речі, не зрозуміла, що це без сиру. Сказала, я думала, просто тонкий шар, бо мало є. <laughs> Здивувалася, сказала, що все смачно. Я, коли їв цей верхній шар, я його не можу зрозуміти, бо його забиває цибуля, помідори і терта ковбаса, забиває смак. Не зрозуміло, його навіть не відчуваєш. Тому, можливо, якби ще перчику болгарського туди, ротундочки на кубички, то воно би якби перчиком віддавало ще. Ну, от таке. А, що не сподобалось? Не сподобалось. Є таке, що не сподобалось. Не сподобалось тісто. От то, що я робив пиріг, що з безе, на трьох жовтках. То набагато краще, то ще супер пішло би сюди. От, бачите. Ну, щось буду ще. З тістом ще буду гратися. Під цю форму буду підбирати собі тісто. Під форму високу, у мене це тісто у мене під високу форму. Воно має бути більш рідким. І там воно нормально. А тут треба гратися. Ну, от такий у мене був вечір сьогодні. Мені смачного. Зараз ще поїм. Ага, ще дружина сказала, що така добра, ще й тим, що волога, тіста мало і можна з'їсти два куска відразу, не запиваючи. Отак. Так що мені смачного, а вам дякую, якщо додивилися. Далі буде.